Вам потрібно вказати правильну нерівність, якщо А – це косинус 300 градусів, а Б – це синус того ж самого кута. Дивіться, які запропоновані в нас нерівності. Ми порівнюємо А, Б з нулем. Угу. Я хочу нагадати вам знаки тригонометричних функцій. От згадайте, і саме це через тригонометричне коло встановлюється. Якщо косинус у нас це х, тоді ікси в нас будуть додатними в першій чверті та четвертій чверті, а в другій і третій вони будуть від'ємні. Хрестики, я кажу, потрібно згадати. Синус альфа, який має знаки, також згадуємо за допомогою тригонометричного кола, або пам'ятаємо ці хрестики. Синус – це ордината, і y в нас додатній в першій і другій чверті, від'ємний в третій четвертій. Тепер залишається з'ясувати 300 градусів, якій чверті належить цей кут. У нас в довідкових матеріалах, я вже показувала, є класна шпаргалка. 0, 90 градусів, 180 градусів. Важливо вміти користуватися. 270 градусів і трошечки додати 30 градусів, це буде 300 градусів. Оцей кут від нуля до поданого радіуса є кутом 300 градусів. І точка, зображена у нас на колі, буде знаходитися в четвертій чверті. Тобто ми можемо вже відзначати знак. Отже, оскільки наш кут альфа дорівнює 300 градусів, і цей кут належить, я вже сказала, четвертій чверті, то косинус у нас, звертаємо увагу, в четвертій чверті додатній, отже, А буде більше за 0, а синус четвертій чверті y буде від'ємним, тобто b менше за 0. Тоді, коли ми впорядковуємо значення, найменше буде значення від'ємне, потім буде в нас 0, шукаю де таке, а потім вже додатнє. Отже, я можу записати по порядку. Спочатку b, потім 0, а потім а. Ну і виходить, що 0 більше b, але менше а, відповідь правильна, саме умова b. Це також дуже типове завдання – порівнювати значення тригонометричних функцій деяких кутів. Я впевнена, що ви зрозуміли. Ну, якщо хтось не зрозумів, то дуже запрошую. Є навіть на каналі відео про тригонометричні функції, я також про це розповідаю. Зверніть на це увагу. Ну, або курс математички вам в поміч. І в курсах наших підготовки до НМТ це питання також розглядається.